Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із подякою компанії UNITECH в Україні, так, яка багато в, по в різноманітні способи мені допомагає. Цього разу це патрубок на котел підігрівача Б М П. Для чого? Правильно, для справжнього факельного запуску Б М П, який чим більше я його досліджую, аналізую, експериментую, тим більше мені подобається. Подобається настільки, що особисто в моєму екіпажі він цілком може стати основним. Основним запуском Б М П. Чому? Тому що це час, це електрика і це нюанси в роботі, які я висвітлю більше в іншому відео. Якщо коротко, то ми маємо отут форсунка розпилу пального, тут свічка розжарювання, яка у нас споживає, коли мова про старі совєтські акумулятори, на яких багато хто ще досі їздить, величезну кількість енергії. А тут подача повітря. Тут подача повітря, тут у нас камера. Це я вам так е, показую розлого зараз тут. Чому? Тому що е, на машині ви цього всього не побачите. Е, відповідно, у нас Г-подібна форсунка, туди розпил, свічка у нас ось тут виходить десь, розпил пального туди, свічка туди, шарашить повітря теж туди. Відповідно, ми маємо варитися ось десь тут. Спочатку це ми відправляли на першу металоприйомку онлайн українську. Добродії нам зробили аналіз безоплатно, так, дуже дякуємо. Що це за метал? Це виявився, виявилося сире залізо, щойно з руди фактично, тому ми зі сталі три накидали ось такий патрубок, який я варю спочатку ось на цьому такому, що бачив тяжку долю фрагменту підігрівача, досліджу його роботу тут, а потім і на машині. На машині. І було багато різних розмов з інженерами, насамперед з Русланом інженером, з яким ми багато взаємодіємо, який робить купу крутих штук. Нам пропонували різьбові пробки, крани, бронзові, суцільнометалеві, під газ, все зручно, файно, але люди добрі, два роки ремонту бронетехніки показали, що робити треба для вандалів. Робити треба таке, щоб після тебе було мінімум шансів його зламати. Навмисне або випадково. Відповідно, ніяких різьб, нічого тут немає, як залипнути. Стопорити пробку ми будемо будь-якою залізякою під рукою. Цвяхом, дротом, патичком якимось металевим, чим завгодно, так? Тобто у нас задача буде ось так врізатися. Отут М шість глуха різьба під тросичок. Отут ми накинемо тросичок, щоб було менше шансів її загубити. Так? І що? Коли у нас патрубочок сюди буде варений, просто людина буде залазити, ставити туди пальник. Це, наскільки я знаю, з побутових пальників це найбільше сопло. Я взяв під найбільше сопло, відповідно, воно у нас стає нормально. І, відповідно, всі менші там будуть так само добре себе почувати. І я цими днями вам анонсую, я зробив факельний запуск підігрівача одноособово. У мене нікого не було, я сам його запустив факельно, бігав від механіка водія в десант, і у мене було тут. Був пальник тут, все там нормально. В плані пожежної безпеки, коли у тебе там сухо, чисто так, як має бути, це теж абсолютно працює одноособово. Тим паче, тим паче це має працювати тут. Я ж кажу, чим більше я з цим взаємодію, тим більше це мені подобається. Перший пробничок компанії UNITECH. Дуже дякую. Повторюся, компанія дуже багато нам допомагає в різноманітні способи. От. Я не думаю, що на зворотній тязі тут залишили по пів міліметра люфтів на всіх діаметрах, так, під сажу, під кіптяву, під мазуту. Нема чому клинити, нема чому ламатися. Під час зварювання його трохи поведе, все буде робитися максимально компактне і подивимось, на що це буде схоже. Цей експериментальний зразок пропрацює тут, ми його гарненько пальничком випалимо, подивимось, приваримо, як його покрутить, поведе, і потім вже поставимо на машину і будемо досліджувати. Чому? Тому що варіантів не запуститися у вас свічкою повно. Так? Це історія починається від проблем із розігріванням форсунки і закінчується просто станом акумуляторних батарей, так, яких у вас вистачить, щоб пуститися стартером, якщо ви не пускаєтеся повітрям, що є основним запуском Б М П. Так? А також, але не вистачає, щоб нормально прогріти свічку, яка також не молода і може розігріватися сама навіть по собі недостатньо добре в недостатньому діапазоні довжини спіралі. Таке теж буває. До речі, мені зауважили, що ця історія, вона іще більш актуальна для танчиків, зокрема для шістдесят четверочок. Так, там це все набагато більш важливо, набагато більш критично. Відповідно, що? Відповідно, коли ми благополучно зробимо цю систему, яка жодним чином, наголошую, не впливає, не анулює, не руйнує, не відміняє штатного запускання. Так, ти традиціоналіст, у тебе все добре, все чудово, все файно, пускаєшся від механіка водія через свічку, не знаєш собі головного болю. Коли не запустився, Так, факелом пах, жик, брик, і благополучно нагрівся, поїхав. Після чого ми цілком імовірно за посередництво і співпраці з танкістами будемо дивитися і робити щось аналогічне, супутну систему врізати для шістдесят четвірочки. Панове, хто катається на танчиках, пишіть на вашу думку, наскільки воно актуально з вашого досвіду. Повторюся, ми економимо час на нагріванні свічки, ми економимо вміст акумуляторів на нагріванні свічки, і ми маємо у будь-якому випадку факел гарантовано вищої температури, ніж свічка. Так? Відповідно, менші вимоги до дрібнозернистості туману розпилу форсунку чи розпилу. Так, все. Дякую компанії UNITECH. Боремо поборемо!